І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Сергій на Vz. 55, карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так, ну, Вазик. Вазик це у нас імбіще, імбіще по чому? Ну, у нього броні ще немає, так, в корпусі, в нього броні ще лише в башті. Таке доволі непогане. І в нас гармата. У нас гармата настільки нахлопушувальна, я вам скажу, що ми бачили, ну настільки багато настрілюють, так? І ще б хотілося побачити, щоб багато ворогів понастрілювали. <laughs> Ну, я вже в передчутті такого бою. Ми виїхали на Стару Гавань. Стара Гавань, ви знаєте, вона мені не подобається. Я знаю, що вона багатьом не подобається. Ну, скільки я не звикав, скільки я не дивився реплеїв від підписників, ну, не подобається і все вона мені. Не можу я навчитися нормально на ній грати. Лише хіба що дуже обережно. Поки що бачимо, так як наш герой грає дуже обережно, сильно так не підставляється. Бачимо, вперед там поїхав Т-57 Heavy. Чомусь на Т-57 Heavy завжди люблять, верніше, полюбляють їхати вперед. Вони, напевне, думають, що за рахунок своєї гармати вони там всіх перестріляють. <laughs> Так? А тут дивіться, а цей на Фоші 155, він так і чекав, просто от пас, випасав, коли наш герой виїде, так, і в нього, ну, напевне, він хоче, знаєте, у нього якась злоба затоїлась на Vz. 55, і він саме Vz. 55 хоче <laughs> знешкодити. Ось випучив і дивиться. Тільки в одну точку сюди дивиться. Ну, ми це вже знаємо, так? Його там вже починають перехлопушувати, і доволі непогано. Тому що, о, все, відволік Т-57 Heavy. Ну, в принципі, доречно він туди поїхав, він відігнав Фоша. Там далі бачимо, суперники чомусь не хочуть об'єднатися та на нього поїхати. Ми потім би йому теж допомогли, правда? Ну і можемо посуватися вперед. Так, тут є така ось полочка, якою ми можемо прикрити своє НЛД і навіть танкувати баштою. Наверх виїжджати я поки що не бачу сенсу, тому що бачимо, що там суперники по зеленці, вони проходять вперед і вони можуть прострілювати ось саме цю позицію, якщо виїхати наверх. Хоча наш герой, бачимо, не боязливий, поїде, подивиться, що там робиться. Якщо хтось тут буде нагліти, так, хтось наглюку побачити, то можна нормально прихлопушити.
Так, Мантікора. Мантікора помітив, що він в прицілі. <laughs> 1-3 по бою. Що у нас по перекатці? По перекатці бачимо, що зелень чомусь наша відступає. Опа, ось тобі наглюка приїхав. До побачення. Перший ворог знищений. Так, давайте по ворогам вже. Ми бачили багато. Тут, мені здається, багато демеджа не настріляємо, бо така карта специфічна. Дуже багато перешкод. А ось по ворогам хотілося б дійсно дуже багато ворогів саме на вазі побачити. Так, виїжджає? Виїжджає. Чудово. Опа. Він нас побачив. Так, а в цей момент бачимо, там є четвертий і Єбер об'єдналися саме по А-лінії. <laughs> Теж відволікають. Суперники вже не знають, що робити. Там туди, в ці катакомби, якщо заїхати, то там теж зарубіння непогані виходять, але там треба, знаєте, що в тебе броніще було. А тут, дивіться, ще одне броніще та імбіще, яке добре теж нахлопушує, виїжджає в наглу. Артилерія вогонь. Де наша там артилерія? Чи дві артилерії є? Чомусь артилерія стріляє не туди, куди потрібно. Нечудові артоводи. Бачимо, що 3-6 вже не... А, нарешті. Здогадався, по кому треба стріляти. Вже у нас 3-7 по бою, не в нашу користь. Вже бачили, там об'єдналися по А-лінії суперники на нашого Єбра та Є4 попереду. Там колись стояв Т-57 Heavy, я так розумію, що його знешкодили там, так? Ми навіть і не зрозуміли, як то там. Опа, артилерія підсвітила. Чудово. <laughs> Два вороги знищено. Поїхали далі. 2500 настріляно. Об'єдналися, і там потрібна допомога. Все це побачив наш герой. Все робить вчасно. Треба зараз допомогти, тому що заклюють його. А диви, наш братіш там непогано, там йому ще Єбрік допомагає, так? <laughs> Об'єдналися і наші братіші. Чудово. І виїжджаємо тепер що? Виїжджаємо, тепер ми можемо туди в ці катакомби заїхати. Ну, оці, так, як їх можна назвати? Катакомби. Не підозрюють суперники, що тут виїжджає нахлопушувальна гармата ВАЗіка. <laughs> І сьомий зовсім не зрозуміло, куди там дивився. Їхав по своїм справам. Є п'ятого треба. А, Є п'ятий там знешкоджує все ж таки нашого братіша. І там всі шотні-шотні, дивіться. Так, і зверху ж та бабаха все ж таки там їздить. Все ж таки їздить, все ж таки її артилерія не добрала.
Тепер треба вмикати скіліще, тому що, ну, перевага на боці суперників, і по ХП перевага, і по танкам, але вони всі шотні. І це чудово. Кожен постріл по ворогу. Один є, а взагалом вже 4, другий. <laughs> Другий приїхав. Чудово, 5 ворогів, поїхали далі. І в мене було таке перечуття, що тут буде багато ворогів. Я дуже рідко помиляюся, так? Тепер дивіться, вони всі, от випучивши очі, хочуть знешкодити нашого героя. Помститися, так? В цей момент виїжджає бабаха, ми її забираємо успішно. Так. Є п'ятий не підозрює, ага, не стріляє. Ну, все розмінялося, ззаді там, бачимо, Мантікора стріляє, значить, нам треба заїхати все-таки в ці катакомби, відсвітитися поки що. Братішок на Єбрі теж нормально зіграв, допомагав всім, ворогів нас знищено. Оце епік. <laughs> Оце епік пройшовся по ворогам. І вороги мені сподобались, одна потеха виїхала, <laughs> прихлопуша, друга виїхала, прихлопуша. Так, а там за рубень бачимо суперкінь з Єбриком. Треба їхати допомагати. Напевне, Мантікора вже змінила позицію. Мантікора теж небезпечна, але не в місті. Мені здається, вона все ж таки небезпечніша, вона була б десь там на зелені. Якщо б вона там туди поїхала, то нам би було б вже не переливки. Ну що, забираємо. 8, 8. 8 є. Опа, і Мантікора приїжджає. Приклапушує? Не пробиває. Вона не пробиває. Так, братіш, потрібна допомога. Братіш вже летить. Мантікора буде крутить. <laughs> Епічна дуель. Нахлопушує братіш, допомагає. Оце красавчик. Просто. Просто вподобайку з братіш. Чудовий бій. Дякую за реплей. Дякую за кучу ворогів знешкоджених. Так, і ще у нас ще ж не все. Ще, напевне, нам дасть Єбрик забрати артилерію. Ну, дасть по-любому, так? Братіш нас не підводив в цьому бою. 10-й ворог буде знищений. Так, чи навіть допомагає, все чудово. <laughs> Так, який там його нік? Садрокс. Садрокс. Просто вподобайкос. От від мене вподобайкос братішу на Єбру. Допоміг, він там її четвертому допоміг, потім тут нам допоміг, і зараз їде допомагати 10-го ворога. А 10-й ворог не дався, він просто втопився. <laughs> Чудовий бій, дякую за реплей. Всім кажу, слава Україні і до зустрічі.